Понад п'ять тисяч святих образів із усіх куточків України зібрали в одному місці. Найбільшу у світі колекцію домашньої ікони зберігають стіни стародавнього замку Радомисль на Житомирщині. Яку історію двадцять років приховувала унікальна архітектурна пам'ятка України, переповість Ольга Бідашко.
У сімнадцятому столітті ця будівля була фабрикою з виготовлення паперу, яку заснували монахи Києво-Печерської лаври. На початку двадцятого століття ця ж будівля стала пекарнею. Сьогодні це історико-культурний комплекс «Замок Радомисль». Його реставрували понад чотири роки. Важко повірити, що руїни Радомисля із унікальною історією, природним ландшафтом простояли тут майже двадцять років під тоннами сміття. Наразі тут відкрили історико-культурний комплекс і музей.
Проходила через вісім європейських країн, і замок Радомисль є першим об'єктом.
Ольга Богомолець збирала ікони п'ятнадцять років. У її колекції багатометрові домашні іконостаси, подорожні образи, ікони з дерева, відлиті з металу, написані на склі. Кожна з них має особливу історію. Колекціонерка називає їх сиротами. Вони пережили історію знищення віри і духовності. Деякі навіть зберегли відбитки від куль та шабель.
Простріляну ікону передав мені пан Анатолій Лютюк. Він зараз живе в Естонії, він настоятель греко-католицького монастиря. А йому цю ікону передала його вчителька, яка його вчила малювати. Ця ікона прострілена, і вона стояла на божничку в хаті, коли тут, коли туди зайшов радянський офіцер, і він стріляв.
Більшість ікон дивом врятовані від понівечення в часи войовничого атеїзму. Їх передавали із покоління в покоління. Потрапивши до рук колекціонерки, їх неодмінно повертали до життя. Коли число святих образів перевищило п'ять тисяч, Ольга вирішила повернути ікону українцям, аби вони відчули нерозривний зв'язок з минулим.
Нема такої землі у світі, де було більше ікон Божої Матері, чим Україна. Перед людиною лукавий може представити, предстати у будь-якому вигляді, навіть Всевишнього, а от в образі Божої Матері не представиться.
Старовинні ікони планують і надалі шукати, аби повернути їх на батьківщину. Тут вони висітимуть на стінах відновленого автентичного замку Радомисль. Оля Бідашко, Антон Квітень, ТВі.